Новий дім для В П О у селі Шипинки Копайгородської громади для переселенців облаштували сучасні квартири у колишньому гуртожитку. Будівлю на баланс сільської ради передав місцевий меценат. За рік силами волонтерів і громади та за фінансування ООН там провели капітальний ремонт. Тепер у соціальному житлі зможуть тривалий час і безкоштовно проживати чотирнадцять родин. Усі подробиці у сюжеті далі.
Пані Галина облаштовує побут у новій оселі. Жінка-переселенка з Шахового на Донеччині.
Яке буквально на днях, на цьому тижні, фактично стерли з лиця землі рашисти.
На Вінниччину разом із чоловіком перебралися на початку широкомасштабного вторгнення. Рік тому коханий пішов із життя, а Галина зосталася жити у Копайгородській громаді.
Завдяки своїм друзям, подругам, сусідам я прожила ці три роки мирно, спокійно. Я дуже вдячна всім, тому що настільки тепло, добре мене зустріли. І я відчула дійсно таку потужну підтримку від усіх. А тепер, коли сказали про Шипинки, звичайно, це була неймовірна радість.
Квартиру жінка отримує на умовах довгочасного мешкання. Сплачуватиме лише за комірне. В оселі є все необхідне для зручного побуту. Її сусіди теж родини з прифронтових або окупованих регіонів.
Будівля, яка зараз створена, вона створена на чотирнадцять квартир, це для чотирнадцяти сімей. З цих чотирнадцяти квартир п'ять для однієї особи, вони вже зайняті, вже люди, можна сказати, що поселилися. чотири на три особи, чотири на дві особи і одна квартира на п'ять осіб. Це в нас інклюзивна квартира.
Усі квартири умебльовані, є і кухонне начиння та побутова техніка. Такий проєкт втілили у колишньому гуртожитку. Його у комунальну власність передав місцевий меценат. Після капітального ремонту будівля перейшла у муніципальний житловий фонд.
Дуже багато роботи пророблено, повністю змінено дах, і перекриття змінені, і покриття даху. Всередині залишилися тільки несучі стіни, переобладнали повністю також кімнати, в них буде опалення централізоване, ну і електропостачання, і все інше.
Оновлювали приміщення волонтери громадської організації з Івано-Франківська. Вони перетворюють занедбані будівлі на гідне житло для людей, які втратили свої домівки через війну.
Проєкт розпочався у дві тисячі двадцять другому році як реакція на житлову кризу і спроба допомогти людям, переселенцям. Це гуртожитки як для тимчасового проживання. А зараз ми відкриваємо наш перший об'єкт, який вже призначений для довготривалого проживання.
За три роки волонтери облаштували вісім об'єктів для понад тисячі шестисот людей в Івано-Франківській, Хмельницькій та Вінницькій областях.
Будемо планувати спільну загальну територію, бо тут ще є багато чого, що можна прикрасити.
Е, Тож е, ми сподіваємося, що м, людям буде тут е, дружньо і, е, і безпечно.
Фінансується проєкт у Шипинках за підтримки Агентства ООН у справах біженців.
Кожен і кожна з нас відчули на собі, що таке втратити домівку, що таке тимчасово втратити домівку, що таке шукати себе на новому місці. І, відповідно, надання житла, допомога у переформатуванні гуртожитків, комунальних установ, комунальних будинків – це все є наразі нашим головним пріоритетом.
У Копайгородській громаді нині постійно живе майже сотня переселенців. Усього за три роки тут прихистили майже як тисячу людей. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.